Ці руйнування – наслідок вибуху російської ракети в якихось десяти метрах від музею. Від потужного вибуху, що пролунав в серці Одеси на вулиці Софіївській, ввечері п'ятого листопада здригнувся весь центр міста. Вибухова хвиля прокотилася історичними кварталами, знесла дві з половиною сотні вікон та балконів, вхідні двері, дахи та фасади. Протикорабельна ракета «Онікс» влучила у проїжджу частину поруч з воротами художнього музею і утворила вирву з десяток метрів завширшки. Працівники культурного закладу ще досі дбайливо збирають та розкладають по окремих коробках дорогоцінні уламки.
Ми збираємо ліпнину та частину фасаду, все підписуємо. Це уламки ракети. Уламки ракети ми передаємо в відповідні служби, а ліпнину ми згодом, вона буде, звісно, брати участь в процесі реставрації.
У найближчому до епіцентру вибуху крило адмінбудівлі. Вибухова хвиля розтрощила робочі кабінети екскурсоводів та менеджерів.
Ось цей кабінет, коли я зайшов у понеділок, я побачив таке віконце замість дверей. І, на щастя, що ніколи не було співробітників, тому що було б дуже багато жертв.
Охоронець музею, який чергував того вечора, вижив тільки тому, що з першим сигналом тривоги рушив до сховища. Вибухнуло, коли був на сходах до підвалу.
Він просто почув цей, він розказував, що це був гул, і він якраз вчасно врятувався, бо все скло полетіло ж сюди в хол.
З початку широкомасштабної агресії будівля музею, розташована над портом, вже чотири рази ставала жертвою ворожих обстрілів. Але остання атака виявилася найбільш руйнівною. Музейники кажуть, наслідки не критичні, але масштабні. Ця пам'ятка архітектурно-національного значення стоїть у кварталі, що охороняється ЮНЕСКО. І перші дні після обстрілу в музеї працювала комісія, що фіксувала наслідки ворожого удару для будівлі та експонатів.
Найбільше постраждав фасад, вікна музею, шибки вибиті і також сама конструкція теж. Ми ще оцінюємо.
У найгіршому стані дах музею. Його потрібно полагодити терміново.
Настільки вибухова хвиля спрацювала, що бруківка полетіла на дах, там повністю діри в цих листках. І будемо все ремонтувати, бо ж зараз якраз чекаємо дощі. Ось зараз дощові дні, і ми дуже за це переживаємо.
А ось колекція Одеського художнього музею, переконують фахівці, не постраждала. До її евакуації у безпечне місце про всяк випадок колектив почав готуватися заздалегідь. В залах другого поверху, що постраждали найбільше в момент атаки, демонстрували роботи українських художників з приватної колекції. На щастя, вони також вціліли.
Лише також ми кажемо про пил, який є небезпечним для картин, але вже була група реставраторів, яка найближчим часом ми організуємо роботу та буде відновлення стану цих експонатів.
Музейники сподіваються, картини після реставрації повернуться до експозиції. Попри евакуацію основної колекції, весь цей час заклад продовжував працювати. Виставляли роботи сучасних українських художників, створені під час війни та під її впливом. У музеї, що зазнав руйнувань, кажуть працівники, вони виглядатимуть ще актуальніше.
Це все можна відновити, це можна поновити, для того, щоб ми могли проводити там вже екскурсії з зовсім іншими враженнями, звісно. Наш цикл, виставковий, виставковий цикл «Мова війни», він зовсім по-іншому тепер для нас буде виглядати, тому що це вже <laughs> наша реальність.
шостого листопада Одеський національний художній музей мав святкувати сто двадцять четверту річницю заснування. Планували влаштувати дні відкритих дверей, готували подарунки для відвідувачів. Проте російська ракета, що прилетіла напередодні свята, змусила трохи відкласти плани. Точну дату відкриття музею поки не називають, але сподіваються, це станеться ще цього року.
Це культурна спадщина національного значення, тому ми максимально прискіпливо відносимось, і якщо все встигнемо, то на початку грудня музей відкриє свої двері.